Привіт, мене звати Дмитро, позивний Полтава, заступник командира танкового батальйону 24-ї окремої механізованої бригади. Бойовий шлях довгий, насичений, тяжкий, але цікавий. Почався з населеного пункту Попасна. Там були одні з найактивніших і найжорстокіших боїв. На той момент я був командиром взводу. Виїжджали і на танкові дуелі, виїжджали і в максимальне зближення з противником, де навідник прямо бачив противника в повний ріст. Було таке, що і механік бачив, і не тільки бачив, а й давили. Тому там були одні з таких самих активних і самих насичених бойових дій. Потім перемістилися на Херсонський напрямок. Там було цікаво тим, що ми переходили в наступ. Тобто ми вже відбивали свою землю, ми знали, за що ми боремося, ми розуміли значимість наших виїздів. І потім перекинули знову на Донецький напрямок, на Бахмут, де точилися одні з також жорстокіших боїв. І на околицях Бахмута працювали, і вже в урбанізованій, ну тобто в міських умовах працювали, що дало також багато досвіду, багато знань, вмінь нових, як виїжджати безпосередньо за самих там будинків під керівництво коптера, де з коптера вже керували, як в якійсь відеоігрі, по зв'язку казали повністю правіше, лівіше, і дуже точно під таким управлінням дуже точно знищували противника. Ну і зараз також на Донецькому напрямку знаходимося. Час від часу локалізовані активні бойові дії, проводимо наступальні дії більшості, успішно, досить таки успішно. На нашому напрямку ворог не просунувся ні на метр, що вже показує про потужний бойовий потенціал нашої бригади, про бойовий потенціал кожного батальйону і кожної роти, яка стоїть в смузі. Основна бойова робота наша заключається в безпосередньому підтримці піхоти і в наступі це попереду, в нанесенні максимального вогневого точного ураження, щоб не допустити втрат і зробити максимальні втрати противника. Ворога треба нищити кожному, від діловода до пілота F-16. Навіть після скількох років безпосередньої роботи з технікою, на техніці, я не можу сказати, що я перестав нею захоплюватися. Це до неймовірності потужний комплекс вузлів і агрегатів з озброєнням, все в одній машині, яке заключено все в одній машині, і це все в одному, це неймовірна потужність. Потужність, швидкість, маневреність.
Просто. Ти після того, як ти побув танкістом, ти не зможеш бути ніде. Тому що ти розумієш, що на танку ти сів, в тебе калібр 125 мм. Ти одним пострілом зробиш те, що не може зробити там взвод, рота піхоти, наносивши вогневе ураження з автоматів. І тому от іменно ця вогнева потужність, вона як залежність. Ти розумієш, що це наскільки потужно, наскільки круто, що ти можеш зробити те, що не можуть зробити інші. І притом точно, маневрено і швидко. Підготовка у нас максимально ефективна, вона починається ще безпосередньо з самих навчальних центрів, що потім переходить в закордонне навчання. Після закордонних навчань проводиться робота з людьми тут безпосередньо вже на місці несення служби. І вже після цієї всієї довгої, довгої такої активної, продуктивної підготовки, тільки після цього всього людину допускають до бойових виїздів. Просто так, без підготовки, без кваліфікацій, ніхто нікого не садить. Якщо ти любиш працювати з технікою, якщо тобі подобається міць, подобається швидкість, подобається вогнева потужність, ти розумієш, що це твоє, що ти без техніки жити не можеш. Ти любиш щось крутити, щось десь розбиратися, щось пізнавати, щось нове, то тоді тільки до нас. Це круто. Бути танкістом – це круто. По випуску з академії шанс обрати був з дуже великої кількості військових частин. Але обрав тільки 24-ту бригаду. Воно було одне єдине місце, тому що всі хотіли сюди попасти, і воно було одне єдине місце, і мав бажання і попав. Мені дуже сподобався бойовий шлях військової частини до моменту мого випуску, до 20-го року. В неї був він неймовірно цікавий. Сподобався навіть даже не тільки бойовий, а й до бойового шляху, історичний її шлях, формування, ріст бригади. Те, що бригада в 2014 році одна із найперших розпочала відбиття противника, і вони одні з перших вступили в бій з ним, що дуже дало велику, велику маневреність на полі бою і дало можливість підійти іншим резервам. Для мене бригада це все. Я дуже хотів в неї потрапити, я в неї потрапив. У мене тут непоганий кар'єрний ріст, тут оточують хороші, приємні люди, командири хороші. І тут дають можливість, якщо ти хочеш щось пізнати нове, дають можливість його пізнати. Дають можливість для розвитку, росту і можливість навчатися чомусь новому. Це от повністю правильне твердження, це більше, ніж просто батальйон, більше, ніж просто Просто там взвод, рота, батальйон. Ні, це родина. В нас дуже багато служить братів, односельчан багато разом служить. Це такий дуже, дуже велика сім'я. Дуже велика сім'я. Доки чекаєш на повістку, можеш дочекатися не повістки. Може не військкомат дочекатися, а ворога під своїми воротами. Тому, щоб не допустити цього всього, треба його відкинути тут, на цьому рубежі, забрати свої території, закріпитися і нарешті покращити країну, зміцнити її. Навіть один постріл може змінити хід історії. Тому цей постріл можеш зробити ти. Долучайся до 24-ї бригади. Робимо історію разом.